От з особистої розмови знаю, що, власне, і ваш дядько також служив в ЗСУ. Це Гліб Бабіч, так, поет, військовослужбовець. От яким ви його запам'ятали?
Про нього можна часами казати. Це ж він мені теж ще з дитинства прививав цю любов до футболу, тому що коли він до нас приїжджав в Вознесенськ Миколаїв, він завжди привозив ті настоящі м'ячі мені, розумієте? І я як дитина отримав цей м'яч, йшов, як то кажуть, в школу, ну, там, або в двір, то вічно, як то кажуть, хвастався такими м'ячами класними, оригінальними, що ми привозили. Ми той м'яч убивали, убивали у дворі, убивали, убивали. Тобто він кожна його поїздка в Вознесенськ, він привозив мені настоящий м'яч. От це в мене він такий відчуття, воспоминання дуже душевні про нього.
Коли востаннє бачилися?
Він, пам'ятаю, приїжджав, коли в мене батька не стало, він приїжджав на похорони до батька мого, да, і тоді це був крайня, крайня зустріч з ним. Да. Я після Миколаєва поїхав в Кривбас, і все в Кривбасі случилось, це який, мабуть, рік. Він, коли я бачився з Глібом, то він не сильно розвивав цю тему, не сильно він хотів розмовляти про війну.